Ну, враховуючи вимоги сьогодення, прикордонники на східному напрямку виконують ті ж завдання, що і наші побратими з інших правоохоронних органів Збройних сил України, тому що нема тих функцій, які були притаманні прикордонникам раніше, до початку повномасштабного вторгнення. Ми не здійснюємо непропускних операцій, а зараз в силах та засобах Сил оборони України здійснюємо відсіч збройній агресії з боку Російської Федерації. Більш конкретно до напрямків. Як до нас потрапити? Ну, так склалось, що ми комплектуємось тільки тими громадянами України, які особисто виявили бажання вступити до наших лав. Тобто у нас є і військова служба за контрактом, тому що ми військовослужбовці, є служба по мобілізації. На контракт ми приймаємо громадян України від вісімнадцяти років. На даний момент є обмеження по віку, це до шістдесяти років, але ми якби в будь-якому випадку можемо надати консультацію всім, хто звернувся. В умовах контракту прописується термін підписання контракту. Тобто це може бути або три роки, або п'ять років, можна і десять, або до закінчення воєнного стану. Але разом з тим, враховуючи законодавство, ті, хто мають вік від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, вони можуть підписати контракт на один рік, якщо до цього не проходили службу. Громадянин, який виявив бажання проходити службу по мобілізації, він має ну, практично один в один ті ж права, що і військовослужбовець за контрактом. Єдине, що є певні обмеження по подальшому кар'єрному зростанню. Тобто ті, хто по мобілізації, вони приходять на конкретні посади, виконують свої завдання, а військовослужбовці за контрактом – це як професія. Тобто, якщо ви стали військовим, відповідно, ви хочете розвиватися, навчатися, і для цього якби створені багато умов. Мінімальну суму виплат, що військовослужбовець за контрактом, що мобілізований, отримує від п'ятдесяти тисяч, максимальна може бути від ста тисяч та більше. Не дуже складна, але потребує певних етапів, проходження певних етапів. А з ключових це, знову повторюсь, це придатність за станом здоров'я, відсутність судимості, яка підрозуміває під собою те, що ми можемо його вивчати на контракт. Тому що, ну, більша частина наших підрозділів – це військовослужбовці за контрактом, це злагоджені колективи, і ми максимально намагаємось Підбирати тих людей, які самі розуміють, куди вони йдуть і що вони будуть робити. По процедурі вони проходять у нас психологічне тестування, військово-лікарську комісію, певні перевірки наші проходять, збирають комплект документів, які підтверджують те, що вони можуть бути військовослужбовцями, і в подальшому вони направляються на підписання контракту. Підписавши контракт по процедурі, далі вони їдуть на навчання і повертаються в ті підрозділи, на ті посади, які ми, на які вони підписували контракт. Спеціалісти, які потребують більш поглибленого навчання, і вони є загальна підготовка, скажімо так, місяць, місячний термін підготовки. Після цього кандидат повертається. Якщо він став на посаду вузьконаправленого спеціаліста, його додатково направляють вже за цим фахом військовим, який він обрав, на додаткове навчання. Навчання відбувається як в Україні, так і за кордоном. Тобто напрямків підготовки у нас дуже багато, тому що сьогодення вимагає спеціалістів, які вміють і хочуть щось робити та в подальшому розвиватись. Тривалість додаткової підготовки вже як вузьконаправленого спеціаліста може тривати і місяць, і більше, тому що специфіка техніки, озброєння, на яку направляв, ну, кандидата, на який вибрав саме цей напрямок службової діяльності, бойової діяльності, відповідно, є певні вимоги до опанування навичок, ну, щоб появились навички, вміння добрі. Щоб ви розуміли, злагодження відбувається постійно. Тобто нема такого, що ти з'їздив, понавчався і на цьому все закінчилося. Ні, є постійна підготовка в складі груп, підрозділів. Специфіка нашої діяльності вимагає, щоб людина максимально була ефективною, а для цього потрібно зробити все. І якби у нас все це робиться, просто так, з ходу нікого не відправляють. Військові функції, кандидати, які, ну, є така фраза зараз, вона актуальна, що наявність військового досвіду буде пріоритетом. Скажу так, що да, це зазвичай, якщо приходять такі кандидати, які вже щось вміють, це дуже добре. Кухарі, водії, технічні працівники, зв'язківці, цей СПК також є. Повертаючись до військових спеціальностей, напрямків зараз дуже багато і Ну, не сказати, що нам потрібні оператори безпілотних літальних систем, це якби було б неправильно, тому що це дуже розвиваючийся напрямок і додається багато різних типів, і спеціалісти потрібні. Готових спеціалістів, на жаль, зараз розбирають всі, хто можуть. Ми можемо запропонувати навчання, додаткове навчання, і цей напрямок, він, я думаю, найближчі роки буде дуже актуальним, тому якщо хтось, можливо, до цього ніколи не мав ніякого відношення, але готовий спробувати, ми готові надати, ну, максимальну підтримку в супроводженні його як до призиву, так і на навчання за цим напрямком. Скажімо, мінометники, снайпери, тобто весь спектр військових професій ми готові як навчати, так і прийняти тих, хто вже щось вміє, але, наприклад, після навчання більш поглибить цей напрямок своїх знань. Наверно, прикордонне відомство одне з силових структур, де дуже багато проходить службу дівчат на різних посадах. У нас є і офіцери, і молодший персонал, тому обмежень немає, головне бажання проходити службу. Згідно тих керівних документів, які є у нас, ми можемо вивчати тільки громадян України, які мають погашену судимість. Ця категорія не підпадає під мають погашену судимість, і тому на даний час якби нема можливості для тих, хто відбуває покарання, проходити діючу службу в прикордонниках. Скажу щодо самого прикордонного відомства. У нас створена в кожному загоні створена система соціального супроводу як і самих військовослужбовців поранених, так і членів сімей загиблих прикордонників. Вони безпосередньо відповідають, тобто, якщо трапилась біда, хтось загинув, до членів сімей виходять мої колеги, скажімо так, які проходять службу в відділі соціального супроводження, надають всю можливу інформацію, ну, крім того, що надають інформацію, які є пільги, як оформити документи, як отримати ті виплати, вони супроводжують кожного члена сім'ї. Ну, крім тих рекомендацій, що вони надають, вони ще це контролюють. То наші поранені виїжджають і за кордон на долікування, членів родин вивозять на відпочинок до інших країн.
Ну, ключове в тому, коли кандидат, скажімо так, прийняв для себе рішення, що він хоче стати саме прикордонником, саме перше, що він потрібен зробити, це звернутися до уповноважених органів прикордонників, це відділи комплектування, які займаються підбором, супроводженням, вивченням як на контракт, так і на мобілізацію. Якщо кандидат, громадянин України, виявив бажання проходити службу саме у нас, ми забезпечуємо максимальне супроводження від подання заяви, скажімо так, на те, що він виявив бажання проходити у нас службу, підбір тої спеціальності, на якій він буде проходити службу, до, до самого призиву, з врахуванням оформлення документів всіх.